Наскільки ймовірне повторне вторгнення РФ на Сумщину до 24 лютого? Як повідомив керівник Сумської ОВА, інформації від військових про нові загрози для області сьогодні немає.
Шановні сумчани, на даний момент від військових ми, як обласна військова адміністрація, не отримали жодної інформації, яка б давала підстави говорити про додаткові ризики 24 лютого. У нас немає ніякої додаткової інформації від військових, яка б говорила, що цей наступ дійсно ймовірний.
За словами Тараса Савченка, обласна влада, силові структури і військові нікуди не зникали і лишаються на своїх робочих місцях.
Звісно, на місці всі керівники без виключення силових структур, обласної військової адміністрації, ОТУ Суми, Нацполіції, СБУ, ДСНС. І крім того, ми провели наприкінці минулого тижня внутрішню закриту нараду, де були ці керівники, ще раз обговорили питання координації взаємного інформування на випадок виникнення кризової ситуації, наш план дій, і ще раз всі підтвердили, що всі залишаються в регіоні.
В свою чергу ОВА просить жителів Сумщини довіряти лише перевіреним і достовірним джерелам інформації.
Зараз область на порядок краще готова до захисту, ніж рік тому. Я б все-таки радив не реагувати на інформаційні психологічні операції ворога, тому що багато різних вкидів. Ворог намагається розхитати ситуацію різними там способами, дестабілізувати її не тільки на Сумщині, а й в інших прикордонних територіях.
Новини СТС.